Минулого тижня митрополит Онуфрій, глава УПЦ МП, втратив українське громадянство через наявність російського паспорта. Формально це припинення громадянства, бо Конституція позбавляти його забороняє. Це рішення не стало несподіванкою. Інформація про його російський паспорт була відома вже кілька років. Але закон, ухвалений ще минулого року, зобов'язував УПЦ МП розірвати зв'язки з Російською православною церквою до травня 2025 року. Однак вона цього не зробила. Тепер Онуфрій офіційно іноземець на території України, має 90 днів на оформлення дозволу на проживання, інакше може бути депортований. Водночас очікується, що він оскаржуватиме це рішення в суді.
Але чому не взялися за митрополита Антонія Паканича, другого за впливом в УПЦ МП? Він перебуває під санкціями і пов'язаний із корупційними справами. І, скоріш за все, є наступним кандидатом на припинення громадянства. Якщо УПЦ МП і далі не відмовиться від зв'язків із Москвою, держава продовжить посилювати тиск, а церква може опинитися без керівництва.